Вітаю усіх у новому відео. Подивіться, яка краса навколо.
Це другий день, як ми купили ролики, і Діанка вже так вправно собі катається.
Заїхали ми у зоомагазин. Нам закінчилися палички для наших папужок. Ну і, звичайно, ми звідси скоро не вийдемо. Тут є на що подивитися. Розглядаємо рибок, також тут є кролики, зайчики, хом'ячки. Словом, Діанка любить сюди ходити. Ми трішки пороздивляємося і біжимо додому, бо багато роботи. Готуємося до великодніх свят, будемо пекти пасочку, прикрашати кошики. Зробити треба деякі закупи, у наступні дні все буде зачинено.
Забігли ми в Пепко, взяли ось таку тарілочку красиву на яйця, знайшли ось таку стрічку, бо ми маємо кошик, він не прикрашений. Подаш мені його, Діаночка? І будемо обклеювати отою стрічкою.
Бочки.
Так. І там буду дещо прикрашу квітами деякими, та й буде гарний. Взяли ще ось такі яйця і приклеїмо, придумаємо якийсь декор. Прикрасили ми свої кошечки. Ось так вийшов. Більший кошечок і для Діаночки маленький. Тут вона вже собі солодощі накидала. Випікаємо пасочку за рецептом від Дарії Цвек. Пекти я буду половину порції. Тут в мене 250 мл теплого молока. Додаємо 7 грам сухих дріжджів, пів столової ложки цукру. І це буде у нас опара. Додамо ще 4 столові ложки борошна. Опара у нас підійшла, дивіться, яка гарна. Додаємо 5 жовтків. Даємо пакетик ванільного цукру. Натираємо цедру з апельсинки.
Спекли ми пасочки, гарно випечені. Форму на паски в Польщі тяжко знайти, такі паперові форми, то ми зробили з пергаменту самі. І ось ця, яка теж гарно дно випечене, хай стинуть. Зібрали ми свій кошечок, поклали баранчика, масло, хрін, сіль, такі писаночки, ковбаску і такі яєчка.
Їдемо святити нашу пасочку.
W duchu liturgii, z wiarą uczestniczyć w wydarzeniach zmartwychwstania Pana Jezusa. Dzisiaj o godzinie 19 liturgia Wigilii Paschalnej, jutro o godzinie 6 pierwsza msza z procesją rezurekcyjną, a następnie o godzinie 9, 10:30, 12 i 18.
А так виглядав наш великодній сніданок. Друзі, всіх вітаю з великим світлим святом
Воскресіння Христового. Усім здоров'я, добра і миру.